Вас вітає інтернет-магазин Приціл.ua, товари для полювання. Сьогодні розглянемо планку з верхньою основою Пікатінні довжиною 155 мм з чотирма отворами для фіксації гужонами. Підходить до моделі CZ-457 та інших видів зброї, що мають в основі призму ластівчин хвіст 11 мм. Кріпиться за допомогою чотирьох гужонів, що розпирають планку відносно призми. Висота планки 7 мм. Щодо технічних характеристик. Матеріал сталь марка 20, довжина планки 155 мм, висота 7 мм, тип кріплення на ластівчин хвіст 11 мм, вага планки 220 г, покриття термічне оксидування. При отриманні в комплектації буде планка пікатінні, упаковка стікер-пакет, кріпільні гужони 4 штуки та ключ для затягування гужонів 1 штука. Для встановлення планки на зброю необхідно визначити її місце знаходження на ствольній коробці з урахуванням положень вікна викиду гільзи. Зворотня сторона планки в районі міста викиду гільзи на декілька міліметрів вибрана. Це значно розширює можливості планки і додає переваг, а саме, після пострілу гільза не зачіпає оптики. Цільна частина пікатінні надає можливість встановлювати будь-які цифрові приціли з інтегрованим посадковим місцем або кронштейнами-переходниками по всій довжині планки, враховуючи антропометрію стрілка. Монтаж планки не потребує майстерні, ви можете самостійно встановити планку за допомогою шестигранного ключа, що є в комплекті. Для цього потрібно виставити планку у вказаному місці та притягнути її гужонами, попередньо змастити їх фіксатором різьблення середньої фіксації. Придбати планку на CZ-457 можна за посиланням під цим відео. За більш детальною інформацією про призначення, характеристики, гарантії, купівлю або доставку телефонуйте на телефон інтернет-магазину товарів для полювання «Приціл».